Півтора роки без житла. Від будинку родини Наталії Пархомчук із Донецька після обстрілу в січні дві тисячі п'ятнадцятого залишилися лише стіни. Тоді ж постраждав глава сім'ї, у чоловіка контузія. Тепер вони туляться в орендованій одній кімнаті. Як виживають, розкажуть кореспонденти «Событий».
Ира, иди скорее, пришла бабушка тебя кормить.
Через дірку в паркані Валентина пробирається до свого будинку. Годувати улюбленого собаку приходить кілька разів на тиждень. Окрім тварин, тут уже півтора року ніхто не живе.
Попал снаряд вот сюда, снесло все.
У січні дві тисячі п'ятнадцятого селище Жовтневе на околиці Донецька постійно було під обстрілами. Дочка Валентини Наталя згадує, як після одного з них від їхнього будинку залишилися лише стіни.
Он не подлежит восстановлению, так как это летняя кухня по проекту. Все. А я там жила двадцать лет с детьми. И теперь я вот одна, не дома.
На цій вулиці в руїнах кілька десятків будинків. Валентині досі не по собі, коли згадує, що пережила. Адже тоді ледь не загинув її чоловік Анатолій.
Оттуда все падало, а он вот так стоял, как укопанный. Я сейчас разговариваю, мне даже аж...
Зараз сім'я з чотирьох осіб живе в орендованій однокімнатній квартирі, а батькові після контузії потрібен спеціальний догляд. Хвороба не дозволяє йому виходити на двір.
На головку, на ноги все даешь. Травма хорошая. Я еду туда, у меня ноги начинают труситься, понимаешь? Я не хочу даже туда ездить.
Майже всі гроші сім'я витрачає на ліки, на харчі залишаються копійки. Наталя по собі знає, наскільки важлива підтримка в такій ситуації. Тому прийшла допомогти іншим і працює на пункті видачі гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова. Розповідає, що за два роки довелося побачити всяке.
Был случай, когда снаряд прилетел прямо возле нашей работы, и погибли люди, было много крови. Было очень страшно, это запомнилось. А так каждый день мы видим, встречаем людей, которые у всех покалеченные судьбы, и стараемся как можем помочь словом.
Продуктову допомогу гуманітарний штаб Ріната Ахметова надає мирним жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. У містах і селищах працюють тридцять вісім стаціонарних пунктів. Мобільні бригади волонтерів відвідують сотні населених пунктів у глибинках. За весь час роботи штабу роздали дев'ять мільйонів сімсот тисяч наборів виживання. Серед тих, хто отримує їх, і сім'я Наталії Пархомчук.
Если бы не Ринат Ахметов, то я не знаю, конечно, тяжело. Молодец.
Спасибо Ринату Леонидовичу. Благодарность от всех людей, потому что в это тяжелое время это помощь нуждающимся, это святое дело.
Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Данило Кірєєв, События, канал Україна.